І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
У кожного із нас свій Шевченко. З дитинства входить його слово в душу людини, засіваючи її зернами любові та милосердя, спонукаючи до розвитку розуму, а ще більше серця. Ніхто не знає, які б ми були, якби не Тарас Шевченко. Про Тараса Шевченка написано багато. Здається, ми знаємо про нього все. Від босоногого дитинства до останніх років в сирій петербурзькій майстерні. У 1984 році видавництво «Дніпро» видає на загал читачів історико-біографічний роман відомого українського письменника Василя Шевчука «Син волі».
Основною сюжетною канвою книжки є хвилюючі 10 днів тюремного ув'язнення Тараса Шевченка безпосередньо перед засланням. Його життя і героїчне, і трагічне водночас. Із 47 років життя 24 поет провів у кріпацтві, 10 на засланні і лише 13 років вільного життя і творчості. Біографи Тараса Шевченка налічили на поетовому віку лише 7 просвітлених днів із 47 років життя. Сам поет знаходив їх ще менше. Писати вірші Тарас Шевченко почав ще до звільнення з кріпацтва. Перша згадка про один з його ранніх віршів, що дійшла до нас, датована 31 березня 1837 року. Ми ще далеко не все уявляємо. Просте питання: як у добу, коли не було ні комунікації у теперішньому розумінні, ні інтернету, ні телебачення, могла відбутися така нечувана прижиттєва популярність Шевченка? В українському середовищі не було людини, яка б не знала віршів Шевченка. У кожній хаті Кобзар лежав поряд із Біблією на одному столі. Цей феномен ще далеко не осмислений нами.
Жінка, товариш, друг, подружжя його єдине, він матиме небавом місце на цій землі, де ждатимуть його з мандрів, де будуть щиро раді його появі, розділятимуть з ним усі успіхи, усі невдачі, втішать і додадуть снаги на праве діло. А діти, Боже праведний, у нього будуть діти, кирпатенькі такі, чорняві, у довгих білих сорочечках. Найстаршого назве Іваном, на честь Сошенка, а другого, звичайно ж, Карлом, Євгеном чи Василем.
Роки заслання і звільнення, тернистий шлях у безсмертя лягли в основу твору «Терновий цвіт», другої книжки роману. На її сторінках автор завершує зображення життєвого шляху Великого Кобзаря. Але це вже наступна сторінка нашої розповіді.